Слава Ісусу Христу! Отче, хочу вас запитати за слово, за гріхи батьків страждають діти. Як думаєте ви, це правда? Дякую вам, слова, слава Україні, слава Богу. Ну, знаєте, <laughs> люди люблять написати просте запитання коротке і хочуть такої самої відповіді, так? Як ви думаєте, за гріхи батьків страждають діти? Я маю так казати, так. Або так, ні. Як ви хочете, щоб я вам відповів? Можна сказати і так, можна сказати, що і ні. Розумієте? Якщо батьки з сусідами залізли в межу, так? І так той спор і не вирішили. Батьки помирали, діти ще воюють за межу. Це спадщина чи ні? Спадщина. Батьки ходили по селі, крали, були злодії знамениті, розумієте? Діти, які би не були, вони будуть казати, що це діти злодіїв. Або якщо тато, або мама були такі фест-кавалери, розумієте? Так і будуть казати, але то-то з родини байструків, ото то ми знаємо дуже добре тих дітей. Розумієте? От іде людська спадщина, ту, що традиційно ми вміємо переносити. Але коли ви говорите за гріхи, за гріхи, гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповідей Божої. Коли ти згрішив убивством, злоді, крадіжством, ще чимось там, перелюбством, ложним свідоцтвом, перед Богом і будеш відповідати. Причому твої діти? А як в тебе нема дітей, то що? Гріх буде так собі десь літати? Ні. Ви думаєте, як ви будете мати десять дітей, то ваш гріх поділиться на десять, буде дуже маленький? Ні. Ви будете відповідати кожен за свій гріх. Кожен за свій гріх. Є ще чужі гріхи, яких ви або навчите когось, або хтось вас навчить. Це ще гірше, бо тому що ви станете розносчиками інфекції. Ви будете відповідати за свій гріх, за гріх поширення того. Але щоб гріхи спадково падали на, на, на дітей чи щось інше? Ні, на дітей можуть падати не гріхи, а то ваша людська оцінка, так? О, та то з тої родини, о, ми то знаємо, ми знаємо його дуже добре. Ви знаєте діда, знаєте бабу, але тато і мама були інші, а діти ще інакші. Але це людське, оце людське клеймо, так, воно переходить, ви його переносите.
А то, що стосується Бога, гріхи, образа Бога, то кожен за свої буде відповідати. Кожен за свої.